Незалежність НАБУ і САП відновлено. Депутати в цілому підтримали президентський законопроєкт номер 13533, який повертає усе на свої місця.
Законопроектів. Зараз переходимо до прийняття рішення. І деяких законодавчих актів України щодо посилення.
За документ проголосували 331 народний обранець, і таким чином Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура знову стають незалежними від Офісу генпрокурора.
За 331 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Качура, будь ласка.
Так і було під час створення цих органів після Революції Гідності.
Олександр Качура. Олександр Качура, Сумщина.
Коли тиждень тому Верховна Рада блискавично урізала права НАБУ і САП, це спричинило нечуваний протест у суспільстві і погрози припинити фінансування від іноземних партнерів.
Прокуратури. Реєстраційний номер 13533 та альтернатив народних депутатів. Підходимо до своїх місць.
Зазначу, НАБУ і САП одразу після появи законопроєкту, який відновлює їхню незалежність, заявляли, що не мають до нього претензій.
Фракція "Батьківщина", вона доповість остання по списку по законопроекту і першу від депутатів.
Спікер Ради Стефанчук вже підписав закон про відновлення повноважень НАБУ і САП. І стало відомо, що закон, яким повертається незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП, вже підписав президент і звернувся до українців.
Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань. Рішення правильне. 331 депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян.